Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні відео, ну, можливо, не геть веселе і не таке хороше, ну, хочу показати вам дещо. Ну, буде така, я отримала собі науку, можливо, комусь це також стане в пригоді. 3 дні тому показувала, як я отримала петунію. Ну, там була сурфінія і петунія бланкет, яку я дуже довго шукала, яку мені допомогла знайти одна людина. Я дуже така вдячна цій людині, звісно. От, і дуже була рада, що я її отримала. От, я робила розпаковочку, я вам показувала. Ну, тоді ще, коли вже я її розпакувала, ну, я звернула увагу на те, ну, хто дивився відео, можливо, та й пам'ятає, хто не дивився, то можете передивитися, воно буде в описі. Коротко я зараз покажу, що, ну, квіточки були, ну, трохи не того кольору, який має бути. От, ну, що, дивіться, я тоді ще сказала, що дуже схоже, що ця петунія вирощена з насіння. От, наприклад, бланкета у мене немає живцем вже 2 роки. От, це ж я його шукаю. Але в тому році і в позатому році він сходив самосівом поміж плиткою. І так в горшках в різних, я ще показувала, знімала відео з колеусами, можливо, я знайду та вставлю, як це виглядало, от, бланкет з насіння. Він просто самосівом сходив і ріс. От, і поза того року я цей самосів взяла живець, вкорінила його, і все ніби так було нормально, поки люди не почали мені казати, глядачі, що він буде вірусний, і туди-сюди, що з насіння не годиться. І я таки почала помічати, що листочки ніби, знаєте, трошки деформувалися. От, ну, квітки ще не було, от, то я його просто викинула. На слідуючий рік вона знову зійшла, то я вже експеримент цей не робила, це я так штовхнула штатив. От. Але в чому відмінність була між бланкетом із живця нормального і бланкетом з насіння, це те, що, як це сказати, колір був не такий. Вона повинна бути яскраво рожева і яскраво фіолетова. А колір з тих, що з насіння сходили, він такий був ніби не туди, не сюди. І от в оцих живці прийшли всі з квіточками. От, я подивилася, що серединка має, ну, чистий ободочок, там біла така серединка, тобто ніби ніде не розмито, вірусу ніби якби й немає. І що? Я вже забулася, що я маю, як це я хочу розказати.
Але колір був, ну, не такий, як повинен бути. Ну, я думаю, можливо, це що зима, ну, туди-сюди, можливо, не, калію мало дають, ну і все таке інше, хлороз там трішки був. Ну, я на це збила і думаю, ну, освояться. Дуже гарна була коренева система, прямо шикарна. Але вони прийшли дуже холодні, я не знаю, чому так було, ніби там і утеплені вони трохи були, ну, занадто холодні. І ось пройшло зараз вже 3 доби, ще ось не один корінець не появився, бачите? Ну, вже, якби ніде не видно, щоб він пішов рости. Можливо, ще, звісно, і рано, от, але така була гарна коренева система, що я думала, що вони відразу будуть рости. І ось зараз ви бачите Blanket Violet. Дивіться, бачите, кінчики загнуті. Ось це така є, ну, це й не вада, особливість у Бланкета Віолет. Він в розсаді отак трішки загинає доверху кінчики. Це нормально зовсім. І дивіться, рослинка ніби гарна, все з нею добре. Хоча, я ще скажу, квіточка була в деяких і більша за розміром, ну таке, щось вона була сумнівна. Ну, ось воно постояло, розрівнялося. Ну і що я вам покажу? Ось дивіться. Ви бачите, явні признаки вірусу. Можливо, це не вірус, хтось може мені дасть якусь надію, що я його, появляться корінчики, та я його обріжу, та воно буде, ну, що це ніби не вистачає йому якихось мікроелементів, я не знаю. Але на кожному саджанцю цього ж Rose, Blanket Rose, дивіться, яка деформація. Деформація листя, плями. Я не знаю, чи тут воно гарно передає оці плями, але вони дуже, знаєте, я вибачаюсь, я оце ж, в мене телефон висить. Дивіться. От я, як на мене, то це чистий вірус. Дивіться. Ну, тобто, якщо рослини немає в Україні, якщо її не завозили давно в Україну, то не потрібно оце шукати собі непонятно чого і не купляти оце всяку, бачите, непотріб. Оце ж хіба нормально? Це ненормально. Це я вам вже третій, це був один. Ось я це показувала чи ні? Дивіться. У мене було по 5 живців. Ось. Тож прошу допомоги в квітникарів, поки слово скажу, то це капець. Підскажіть мені, правильно я думаю, неправильно, але, як на мене, це стопроцентний вірус. Ну, і ще один такий саджанець, воно непонятно, що він просто хворий.
Віолет. А ось один, то, до речі, був віолет, оце такий поломаний. Він і прийшов, там коренева була відломана, то він оце таке. Ось один тільки чистий бланкет, якщо не брати до уваги форму ось цього листочка. Вона неправильна форма в нього. Ну, знову ж таки, можливо, щось не хватало. Можливо, воно вирівняється. А от весь віолет дуже схожий на такий віолет, як повинен бути. Тільки ось тут, тільки в одному якесь закручене. Ну, це воно не вірусне, я так думаю, це щось йому не вистачає. Він трохи його і хлороз, ну, ніби тут листя все таке відповідає сорту. Ось маленькі листочки. Ну, у віолет вони довгенькі, у Rose, Blanket Rose, вони кругленькі. Вони ось, в них інша форма, ну, якщо, ну, це дивлюся і прямо, чесно кажучи, я це як побачила, так розчарувалася, так же ж мені хотіло того бланкета, що я не знаю як. То це така наука вже буде мені. А ось ці, що прийшли, я ще замовляла там, ну, щоб взяти не тільки бланкет, щось, думаю, візьму, ще доберу, чого в мене не було. Сурфінія Dark, щось Yellow, там ще щось. То вона ніби гарненька, ну, в смислі чиста, в розумінні цьому. А ось так ще корінців також. Була висохла, то я її трохи підлила знову. Можливо, не треба було її поливати. Ну, вона була сухенька вже. Ну, ось таке. Таке відео. Чекаю на коментарі ваші, що ви по цьому поводу скажете мені. Ну, звісно, це дуже неприємно, якесь розчарування, так хотілося. Але це така, знаєте, наука, що потрібно розуміти, якщо не заходить євроживець в Україну, новий, чистий, то не потрібно оце шукати його в людей, які зберігають різним способом, його перечеренковують, його переживцьовують, його зберігають дуже багато років, воно внесе в собі, накоплює в собі всі віруси. І от що я хочу сказати, тепер вже, знаєте, ось він ніби й чистий, цей віолет, але ж це не значить, що якщо він якийсь стрес буде, що він не завірусить. Хоча не знаю. Можливо, це перша рослина, з якої робили різні ці бланкети, то вона, можливо, сильніша, то вона може й бути. Ну, побачимо. Побачимо, дуже хочеться, щоб щось з цього все вийшло. Ну, а поки так, така ось ситуація. Тому відставлю. Якщо у вас, до речі, таке з рослинами, обов'язково відставляйте від всеї, тому що якщо є шкідник, він перенесе цей вірус на другі рослини. І ножом можна, і, ну, в смислі, ножницями можна, обрізаючи, він дуже переноситься, якщо це вірус. Тож, таке.
Щодо вірусу, чесно кажучи, дуже давно, ну, вже пару років ніякої вірусної петунії не було, не заходило. <clears throat> Ось я купляю кожен рік живці ж інші, свої <clears throat> мало коли лишаю, поновлюю свій, ну, якби маточний фонд. То вірусні вже давно не попадалися. А це ось, я як побачила, воно відразу не було такого. Ну, було листя якоїсь дивної форми, ну, щоб отак яскраво вираженої деформації, то не було видно. І квіточка тільки знизу, ніби як штришки такі були. От, а сам центр рівненький був, це ніби якби і говорить, що не вірус. Ну, не знаю, побачимо. На сьогодні все. Ось таке відео повчальне. Це все я веду до того, що не треба бігти вперед паровозу і всього іншого. Якщо його немає, то немає. А не шукати собі оце проблем на голову. На цьому все. Коментуйте, будь ласка, поставте вподобаєчку. Дуже чекаю на неї і чекаю на ваші коментарі. Що ви думаєте по цьому?